Друзі, всім величезний привіт! Підібрав топ-5 автомобілей, надійних, економних та недорогих в обслуговуванні. Автомобілі будуть від 2000 року з бюджетом до 3000 доларів.
На п'яте місце я розмістив Opel Astra G 2007-2008 року з двигуном 1.4. За цей бюджет ви знайдете авто в хорошому стані. І, в принципі, якщо добре пошукати, то й хорошу комплектацію. Розхід палива в авто до 7 літрів, недороге в обслуговуванні, авто хороша динаміка, як для його двигуна, а також воно дуже просте в ремонті. Переходимо до четвертого місця. Четверте місце – це Peugeot 206 2004 року з об'ємом двигуна 1.4. Авто має непоганий дизайн, також недороге обслуговування, слабенька шумоізоляція, але хороша динаміка. Економна, розхід палива 6,5 літрів, а також проста в ремонті. За цей бюджет, я думаю, ви знайдете в хорошому стані, а також хорошу комплектацію. На третє місце я, друзі, розмістив легендарний автомобіль, з яким мене пов'язано 2 роки мого життя. Це Dacia Sandero 2009 року 1.4. Дуже надійне авто, я відпрацював в ньому в таксі 2 роки, і воно за цей час ні разу мене не підвело. Недороге в обслуговуванні, економний розхід в середньому 7 літрів. Авто зовні здається маленьким, але всередині більше ніж достатньо місця. З мінусів це погана шумоізоляція, погана якість матеріалів салону і тяжко буде знайти в хорошій комплектації, бо їх щось мало, але якщо постаратися, я думаю, можна. І величезний плюс, що вона проста і недорога в ремонті. Так, друге місце, друзі, Kia Cerato 2006 року з двигуном 1.6. Автомобіль, крім того, що надійний, він має гарний дизайн. В принципі, комфортний, відносно непогана шумоізоляція, хороша динаміка. Також недорогий в обслуговуванні, економний розхід складає в змішаному циклі 6,5-7 літрів, авто просте в ремонті і можна знайти хорошу комплектацію. Та й, в принципі, вмістительне авто, воно вже трошки більше, доволі така непогана машинка. І перше місце, ну, це чисто моя суб'єктивна думка, Шкода Octavia, перше покоління 2001 року з двигуном 1.6. Авто бодреньке вже, хороша дуже динаміка. Воно хоч і вже старіше, але воно має хороший вигляд, хорошу шумку, надійне, просте, недороге в обслуговуванні, економне, розхід палива в змішаному циклі 7 літрів, авто хороша динаміка, непогана якість матеріалів салону, а також ви за цей бюджет знайдете хорошу комплектацію. Дякую, друзі, за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, поставте палець вверх, обов'язково напишіть свої варіанти автомобілів в коментарях. З радістю почитаю. Всім гарного дня, всіх обняв.